Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Наташа, і сьогодні ми будемо з вами грати ось таку ось гру, яка називається Виход 8. І що саме цікаво, що цю гру ми будемо грати в Roblox. А що з цього вийде, ви побачите далі у відео, туди у відео. Тому беріть чайочки, кофійочки, вмощуйтеся зручніше, адже гра має бути дуже цікава. І для цього, для проходження мені знадобиться ось такий ось гаджетик. До речі, від мене новенький. Дякую, сестричко, за подаруночок. Поїхали. Розпочнімо гру. Так, давайте трішечки, поки я ще не нажала play, подивимося, що тут написано. А написано, що ми застряли в безкінечній підземці. Не ігноруйте ніяких аномалій. Якщо ви знайдете аномалії, повертайтеся назад терміново. Якщо ви не знайдете аномалії, не повертайтеся, щоб вийти із виходу 8. А так, прекрасно. А чи буде працювати мій геймпадик тут? Побачимо. Максимізуйте свою графіку для кращого досвіду. В цій грі використовуються звукові ефекти, тому не забувайте збільшити гучність. Дуже-дуже цікаво. Так. Та давайте, ну що? Грати? Ну, на вулиці якраз гримить, зараз буде гроза, тому дуже атмосферненько, дуже-дуже атмосферненько. Так, ну що, працює. Ось я під ніком Натабоарт. Не питайте, чому Натабоарт, тому що я чомусь не переключилася на свій аккаунт KyrDan Play. Ну нічого, наступного разу переключусь. Куди бігти? Ніхто не знає, але дуже цікаво. Ну, давайте спробуємо зайти ось тут. Ну да, не вистачає, звичайно, тут мого персонажика, але ну що поробиш. Добре, хай буде Натабоарт. Загрузка! Блін, мені вже стрьомно. Ну, давай швидше загружайся. Інші гравці. Оу.
Дуже цікаво. Слухайте, а знаєте, що саме-саме цікаво? О, це ж із дзвінка. В яку сторону мені йти? О, чому воно так все рухається, цікаво. А як туди потрапити? А ніяк. Добре, ходімо, підемо в ту сторону, звідки пройшла та баришня. Не курити. Да я і не збиралася, якби, ну. Я взагалі не палю, тому тут таке, що вам сказати? Поки що, окрім якої там японсько-китайської мови, я більше ніяких <laughs> аномалій тут не бачу. Давайте почитаємо, крім так. Не ігноруйте ніяких аномалій. Якщо ви знайдете аномалії, так, це все те, що ми читали з самого початку. Добре, але як їх знайти, ті аномалії? Давайте дивитися. Знову ця жінка. Я що, по кругу ходжу? Плакати. Давайте подивимося. Ось тут щось. Вау! Ось тобі є аномалія. Чи це не аномалія? Кімната з дисками. Вона ніяк не відкривається, нічого з нею не робиться. Оце всі ці 8 аномалій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну. Кімната з дисками. Мені здається, я тут застрягну дуже і дуже надовго. Тому, друзі, якщо ви вже грали в цю гру у Роблоксі, саме у Роблоксі, не просто так, будь ласка, напишіть мені, підкажіть, як її проходити, тому що я абсолютно не знаю. Чесно, я не знаю. Я ходжу по колу, ви подивіться, що тут. Ну, так які аномалії, про які аномалії мова. Можливо, ти її... Це чоловік. Це чоловік. Ну. Про які тут аномалії взагалі може бути мова? Йоу-йоу-йоу. Про які аномалії може бути мова? Збережу. Я не знаю, так.
Рухайтеся в тому напрямку. Вліво. Ну, давайте спробуємо в цю сторону йти, окей. Ну, якщо вважати, що з цієї кімнати там моська виглядала, в принципі, більше я ніяких аномалій тут не бачила. Перейдіть вліво і тримайтеся лівої сторони. Ну, я ж правильно йду? Ліво це тут? І що? Ну, я можу так по колу ходити. Давайте підемо за цим чуваком і подивимося, що буде відбуватися. Ну, ух ти, айфончик. Ну, а що далі? Ну, наче підвіз. Друже. Ну, не знаю, добре, давай підемо. Він стоїть, гляньте, він підвіз. Вихід 2. Парк, середня школа, храм Міко. Цікаво, слухайте, цікаво. А якщо ось так ось піти. Він точно так само ось тут ось застряє. О, блін. Чесно, не знаю навіть, що вам казати. Тут він стоїть. Це ж може бути така задрочка. Ну, ви собі уявляєте, тут можна ходити безкінечно. Відкрити нічого не можу.
А чому це? А я не хочу іншим шляхом іти, я хочу саме цим іти. Добре, ходи іншим. Цей чувак стоїть. Ти довго тут будеш ще стояти, друж? Так. Ну, я не знаю. У мене щось немає ніяких варіантів, що тут потрібно далі робити. Але я спробувала, правда, знайти хоч одну аномалію. Ну, одну ми побачили з вами. А поки що я нічого не бачу. Знайди всі 8 аномалій. Пригати я тут не можу. Нічого я тут не можу робити. Я просто тільки рухаюся і все. Немає ніяких варіантів. Слухайте, а у вас тут нічого не зломано? Дуже цікаво. Дуже-дуже-дуже цікаво. Мабуть, потрібно буде до когось зайти, подивитися, що тут робити, тому що, ну, подивіться, нічого не міняється. Це таке саме. Вихід 3. А ну, давайте згадувати перед цим, що було вихід 2. Так. Ці картини, здається, не міняються. Защитна камера.
Ось це один раз мене не пустило. О, тобто вихід 0. Так, знову ті самі картини. Він так само ходить, як і я. Давайте дійдемо до тої таблички і подивимося, що там зараз буде написано. Куб 2, 3. Чекайте, я зроблю на... А, я не можу зробити на комп'ютері гучніше. Хвилинку. Я підзбільшу. Тому що я без наушників граю. Ну, це вже занадто гучно. 0. Добре, я зараз ще один кружочок наверну. Ось. А там далі подивимося. Можливо, варто буде в іншу сторону спробувати ще раз пройтися, так? Давайте дивитися. Чесно кажучи, в мене вже в очах мерехтить від цієї плитки. Один, вихід один. Змінилося. А воно фіксується якось чи ні? А! Ви це бачили? А тут так не працює. Два. А давайте повернемося. Три. О, так може тут все набагато проще. Може тут просто треба заходити трішки за куток і дивитися. Але що 8 аномалій? Так а яких 8? Про які 8 аномалій мова тоді? Там нічого не відкрито. А, знов 0. А чому?
Книжку. Окей, давайте спробуємо в цю сторону. В цьому щось, мабуть, є. Але як розгадати? Тут потрібно розгадати, чи що цю. Давайте повернемося. А стрілка туди. Добре, я йду по цій стороні. Нуль, все рівно. Окей. Іду. Шкода, що тут не можна. Ну, цю баришню ми бачили, здається, з вами. Дуже цікаво. Чому? Ну, мене не пускає саме в цю сторону. Дивно. Ну, ось, дивіться, він стоїть. А ми чуємо, як ідуть шаги. Це можна вважати за аномалію чи ще ні? Один. Так, добре, один є. Нуль. Ага, 1-0. Добре, я піду в ту сторону. Кімната з дисками. Жодна двері більше не відкрилася. Мене не пускає. Послідовність цих картин, мені здається, не змінювалась. Він знов стоїть. Нуль. Просто нуль. У мене вже від мерехтіння цієї білої плитки починає боліти голова.
Я не знаю, як вам. О! Ось щось з'явилося, так? Це вважається ж за аномалії? Два. Знов нуль. Знов нуль. Але принаймні ми з вами вже побачили якісь замальовки. Вони зникли. Так. Ну, будемо вважати, що ми вже дві знайшли, так? Так. Так, тут нічого. Цікаво, зараз я зможу тут пройти чи ні? Це може бути безкінечно довга гра. Другий. Окей, йдемо далі. Я така вже сконцентрована. Готова щось вгледіти, але поки що більше нічого не бачу. Мені дуже подобається грати якісь ігри вперше, тому що я реально поняття не маю, що потрібно тут робити. І мені це подобається. В випадку зі мною може завжди спрацювати ефект несподіванки. Так. Знов нічого. Знов нічого.
Так, роблю ще один кружочок і залишимо ще одну спробу вже на наступне відео, тому що, як ви бачите, поки що нічого не змінюється. Тільки дві аномалії ми з вами, в принципі, побачили, якщо це можна назвати аномаліями. Якась страшилка виглядала з-за дверей і напис на стіні. Ну, дві картинки на стіні. Ось! Ось воно. Бу! Бу! Я тебе знайшла! Бу! Все, добігаємо кінця. За дощем я не чую, що там за звуки відбуваються. Наступного разу потрібно буде вдіти навушники. Ну що ж, більше нічого. Окей. Чекаємо цього хлопчика, горобчика. Ось. І, мабуть, все. Ну, що я вам можу сказати? Ну, в принципі, мабуть, все. На цьому я закінчую сьогоднішню гру. Пошук аномалій на платформі вихід номер 8. Зустрінемося з вами в якомусь наступному відео. А що це буде за відео? Нехай це буде для вас сюрпризом. З вами була я, Наташа. Будьте в безпеці, бувайте. Пока-пока.